Всім вітання, дорогі друзі. Ви на YouTube-каналі Myroslav Solonar. Хотів сказати в прямому ефірі, але це, на жаль, не прямий ефір. Друзі, з нами сьогодні українська відьма Марія Тиха. Марія, привіт.
Привіт.
Власне, друзі, ми працюємо вже опівночі. У нас зараз майже перша ночі, 14 листопада. Марія, давай почнемо із того, що вчора вже так з'явилася топова новина, що в Міністерстві оборони розглядають або подумають, правильніше так сказати, щодо звільнення трьох генералів. Йдеться про командувача медичних сил ЗСУ Тетяну Остащенко, командувача Олександра Тарнавського, який відповідав за звільнення Херсону, і командувача Об'єднаних сил ЗСУ Сергія Наєва. Пізніше Міноборони спростувало це, сказало, що це все фейк. Скажи, будь ласка, чи могло таке бути, що, типу, спочатку це вкинули, а після того зрозуміли, що не пойдет?
Ну, могло, так. Угу. Могло. Могло таке бути, але все одно я не бачу тут. Не бачу тут дій ніяких щодо звільнення, все одно. Тобто, можливо, про щось таке спілкувалися, про щось говорили. І це все, знаєш, сплило в новинах. Ось, але тут не бачу я дій поки. Ніяких.
Станом на зараз під цими трьома генералами хитається крісло, чи це крайнє, що будуть робити, оскільки тоді влада на себе таких собак набере?
А ти мені скажи так по прізвищу по одному.
Остащенко,
Чи звільнять Остащенко?
бригадний генерал медичних сил.
Далі.
Олександр Тарнавський за південь відповідає.
Угу. Угу.
І Сергій Наєв, командувач Об'єднаних сил ЗСУ, керував операцією щодо Києва.
Дивись, перша це жінка, так, до речі, дивись, карта мага, лікар, да? Ну, тобто людина, яка має, от карта мага, видиш, даже прорисовка зі жінкою. Тобто має медосвіту, ну, має мати медосвіту, да? Дивись, може бути така ситуація, що вона сама звільниться. Я не кажу про зараз саме, я взагалі питаю, чи звільнять, да? Шестірка мечів говорить про її уход. Але тут вона може сама це зробити. Тобто я не бачу того, що тут прямо її, вибачте, попруть. Да, це може бути навіть через певний час, того, що показує, що типу щось буде, знаєш, але це ось, ну, ось так. Далі другий чоловік, да, який за південь відповідає.
Тарнавський.
Дивись, можливо, така ситуація була, чи вона буде, да, четвірка мечів паде. Можливо, це, знаєш, це не відсторонення від обов'язків, але це тимчасове якось, не знаю, припинення, зупинення, можливо, четвірка мечів, да, можливо, просто він тимчасово якось був, В стані, ну, я не знаю, як правильно сказати, заморозки, не заморозки. Тобто, да? Можливо, тут саме показують через рух півдня, да? Тобто тут його нема. Четвірка мечів.
Угу.
Хоча все одно колісниця зараз падає. Але далі вісьмірка жезлів падає. Тобто я не бачу також тут звільнення. Тобто він на своєму місці, це також поки залишається. Да? Туз пентаклів падає. І далі, дивись, на цю посаду на третю був вибір, двійка мечів падає. Тут король мечів і ще якийсь чоловік. Тобто це останній може бути ситуація зміни когось на когось, ось тут. Да? Того, що двійка мечів. Тобто вибір може бути якийсь. Але знову ж таки не бачу того, що прям всіх попруть. Знаєш, ось тут все одно. Тут, ну, може, по своїй волі. Тут якесь тимчасове було щось не так, а зараз нормально, вісьмірка жезлів. А тут просто вибір з двох людей, можливо, будуть якісь зміни. Але я не про зараз питала взагалі.
Уточнення по останньому генералу на сайті Цензорнет, це у нас видання, так, в них з'явилася інформація 13 листопада про те, що Офіс президента нібито хоче звільнити з посади командувача Об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенанта Сергія Наєва, про якого ми з тобою тільки що говорили, так, а після того йому хочуть оголосити підозру. Як то кажуть, на нього хочуть спустити всіх собак через здачу півдня, зокрема через Чонгар, через Маріуполь, і щоб таким чином влада з чистими руками могла й піти балотуватися на вибори. Так пише Цензорнет, власне.
А це, типу, це другий чи третій, вибач, я Третій, окей.
Це третій.
Угу.
Скажи, будь ласка, чи взагалі таке може бути? Чи це вкид? Що це, знаєш, як от запахло трішечки так виборами і вже почалося. Вже всяка ця така чорнуха.
Наєву можуть оголосити підозру? Ну, тут нема жодної карти поганої. Тут карта справедливості падає, сила, тобто колісний трійка пентаклів. Нема жодної карти такої якоїсь. Прям. Ну, я не думаю. Трійка жезлів.
Гаразд, будемо відслідковувати щодо Наєва, оскільки, ну, багато так писали в соцмережах про нього. А тепер хочу щодо півдня поставити популярне запитання наших глядачів, яке, о, знаєш, так щоразу воно випливає. Запитання в чому полягає? Хто здав південь? Тобто, чому на початку Великої війни росіяни так швидко захопили наші південні регіони, так, південні наші райони, там зайшли так швидко на Херсонщину, потім на Запоріжжя і аж уверх піднялися до Маріуполя. Чому це так? Була якась здача, якісь зрадники були. От як ти це бачиш? Бо в нас тут постійно то липне до влади, то липне до військових, і щось тут крайнього ніяк немає. От чому це так сталося, що так швидко росіяни пройшлися? Знаєш, скільки могли ті танки їхати, яку швидкість, так вони і просувалися швидко.
Ну, дивись, тут, дивись, що тут показує. Трійка жезлів, да, і карта повішеного. Недостатній захист. Недостатній захист саме був півдня. Да, трійка жезлів падає. Недостатній захист. Тут падають король мечів, ну це військові, да? Звісно, якщо захист недостатній, то це військові, звісно, да? Але хто їм наказ надає? Тобто також треба розбиратися, хто тоді в той період часу їм давав наказ. Того, що тут, я ж кажу чітко, где-то были затыки именно по защите. От чітко прям показують. Трійка жезлів – це захист, повішений. Тобто їх обійшли в два счёты.
Мало було.
Мало, затики були, да.
Висновок такий.
Мені здається, що саме через це. І дивись, що ще. Верховна жриця, да, тут падає. Ось. Мені, блін, не можу взяти. Дивись, шестірка кубків. Мені здається, да, шестірка кубків – це карта, ну, карта минулого і так далі. Мені здається, що все ж таки росіянам зливали інфу, да, про якісь таємні місця, того що Верховна Жриця – це карта чогось таємного. Тобто я думаю, що вони знали про якісь таємні місця, як можна піти. Хтось їм щось зливав, бачиш, тут чітко показує.
Ну, звичайно, той же ж Сальдо, покійний Спермоусов. Спермоусов саме так. Ну, тобто, і таких було багато зрадників, Марія, ну ж насправді то.
Ну, тоді тут чітко показує, що ось вони якось... Захист, по-перше, наш, ну, тут не можна нікого звинувачувати, тому що всі були просто в шокі від всього.
Угу.
Ось. І тут я ж кажу, якісь місця таємні зливали. Як краще піти, що краще робити, як. Тобто причетні всі до всього, якщо можна так сказати. Ну, зараз просто на когось тикати пальцями не хочеться, того, що я ж кажу, що всі були в шоці і ніхто такого не очікував.
Напишіть, будь ласка, наші дорогі глядачі, в коментарях, що ви думаєте, чому так сталося на початку повномасштабної війни, що от з півднем держави, власне, так вийшло, що росіяни дуже швидко просунулися там. Ідемо далі. Наша постійна глядачка, не буду розкривати ім'я, вона хоче бути анонімною, постійно от питає, от, Мирослав, будеш писати з Марією, обов'язково спитай про додаткову мобілізацію. Чи ти бачиш, що от-от будуть якісь посилені методи?
Ну, мобілізація буде 100%, я тобі так скажу. Да? Сказати, що вона буде посилена, я думаю, що вона буде на такому ж рівні, як і була. Але вона буде все одно. Бачиш, туз кубків падає, ось карта смерті, війна, і паж кубків – це, ну, молодь, молодіж.
Буде все одно.
А чи будуть такі от скандальчики продовжуватися? Бо це, ну, як то кажуть, не додає нам демократичних плюсів. В Ужгороді днями співробітники ТЦК посеред ночі забрали водія автобуса, який привіз дітей. Дітей для участі в спортивних змаганнях із Вінниці. До нього просто вірвалися посеред ночі, отак от на пів на другу, і забрали. Він їх просив на колінах, що от я єдиний водій, який може потім цих дітей відвезти назад у Вінницю. Але співробітники ТЦК навіть не стали слухати, просто його взяли і забрали в військкомат. Буде це таке продовжуватися? Бо це щось трішки ненормальне вже, знаєш.
Чесно кажучи, я не відчуваю того, що буде ситуація вирівнюватися. Тобто, як був безлад повний, так воно і залишиться. Мобілізація саме. Ну так. Да. Угу. Так, як і було. Карта блазня, карта дурня, да? Тобто, туз пентаклів, тобто, разными изощренными способами. Это все будет происходить.
Да, всі методи хороші, да. Угу.
Мгм.
Ну, у нас не лише про Фаріон говорять, у нас ще говорять за мера Дніпра Бориса Філатова. На цих вихідних у Дніпрі проводився доволі великий мітинг, там зібралися активісти з вимогою передавати гроші з бюджетів місцевих до ЗСУ, а не на бруківку, не на ремонти. Борис Філатов відреагував в Телеграмі і назвав цих активістів уйобками. Скажи, будь ласка, чи понесе якусь відповідальність пан Філатов за свої слова? От перше питання про Філатова.
Думаю, що ні.
Навіть <laughs> це прям забігаючи наперед.
<laughs> Це, ну, я не знаю. І да, я бачила це в новинах, але вони ж там його в чомусь, вони ж там в чомусь його намагалися винити, да?
Бачила це, ну це ж, да. Ну да, там були каміння в його город. Пан Філатов, як то кажуть, непроста людина, пряма людина, це правда. Він давно вже при владі, він себе зарекомендував так.
Да, він вміє висказуватися.
Різко він себе зарекомендував.
Різко.
<laughs>
Добре. Чи буде йому покарання? Ну, чесно кажучи, не знаю. Я не відчуваю покарання для нього якогось. Ну, він має все ж таки право на відповідь також. На свободу слова в країні, до речі.
Да, я розумію.
<laughs>
Да.
Ну, не бачу, не бачу. Карта імператора ось. Не бачу. Можливо, знаєш, що буде? Можливо, трійка кубків падає, ну, карта примирення. Тобто, можливо, якимось чином він буде все ж таки приносити своє вибачення, чи щось типу того, знаєш, типу, що на емоціях. Ну, це на емоціях справді було, бачиш, тут кубків падає. Тобто він справді дуже на емоціях був.
І він так висказався. Ну, тобто, трійка кубків — це примирення. Тобто, все одно, я думаю, що він якось це зможе вирівняти, як не крути.
Мгм. А як довго він може бути мером Дніпра? От, ну, я розумію, що це не про якусь конкретну цифру, так, скільки, а от, ну, просто от як це тобі показують? Бо він...
Ой, ну дивись. Ні, четвірка пентаклів, да, карта власності, туз жезлів падає, вісьмірка пентаклів, тобто доволі таки довго може бути. Він вже довго.
Мгм.
І ще, бачиш, тобто праця, вісьмірка пентаклів, тобто нема такого, що його там знімати хтось хоче.
Ну, вже. Мгм.
Я думаю, що він, що Терехов, до речі, також. Мені здається, що вони, ну, довго будуть.
Ні, Терехов — це, звичайно, що унікальна людина, чесно кажучи, що він там судився там за російську мову. <laughs> Ой, і він виграв же ж суд, наскільки я так
Ну, я не знаю, чесно. А він за що він судився? Що, щоб її не прибирати?
Ну, типу, щоб він просто там міг собі там в звичайному побуті розмовляти російською. Щось таке. От, ну, тобто, якщо я десь...
Так йому ж там колись в якомусь, не знаю, у них там якесь спілкування було, якесь інтерв'ю, йому пан Зеленський сам казав, що якщо вам так, якщо вам так удобно, можете пане Терехову розмовляти на російській мові. Не пам'ятаєш того? Що таке було?
Да, я це пам'ятаю.
А що там зараз вже з цією російською <laughs> мовою?
<laughs> Та зараз він просто гне свою лінію і все, знаєш, чувак просто не соромиться, так, знаєш, аж на приколі. Ну, то таке.
Мені здається, все одно, знаєш, бо от багато людей там все одно каже, що да, звісно, без мови нема країни. Тобто я за те, щоб українську мову розмовляли, це прям, ну, я люблю цю мову, да, тобто вона гарна, дуже красива. Але, ну, зараз судитися, зараз сперечатися як через мову, як з Фаріон це було, наприклад. Звідки в людей час на це є? От чесно, коли в країні війна йде.
Да. Це, знаєш, в таких випадках мені здається, що на пана Терехова треба мовного омбудсмена, як Філатов. От такого.
<laughs> Да.
<laughs> Тому було би, звісно, <clears throat> мощно.
<laughs> Да.
Так, Марія, і перед заключним питанням давай подивимося кілька буквально ключових міст по загрозам. От чи ти бачиш, що може бути повторення по Одесі того, що було минулого тижня?
Мгм.
Так, по історичному центру, художній музей.
Да. Да. Я це казала вже. Тобто там чітко, ні, там знаєш, що показувало? Там показувало мені, це або там показувало карту руху, тобто це якась або академія, або універ, ну академія більше, да, пов'язана з рухом. Кораблі, машини, транспортне щось, да, ось чітко. Люди, в принципі, зрозуміли, де це. Тобто я навіть не буду передивлятися того, що воно нічого не змінилося. Так само, як про Чернігів ми дивилися сьогодні з Катою, там падає чітко ось це місце знову, там дуже прилітало воно, і ось чітко воно показує завжди одне і те ж саме.
Про Херсон взагалі, от просто жесть.
Да.
Жесть ця буде продовжуватися. Полегшення зовсім не буде.
Да.
Від слова зовсім. Просто от сьогодні, так, от знову обстріляли. Ну, 13 листопада, правильніше кажучи.
Я пам'ятаю, там, до речі, колись, коли я на іншому каналі дивилася, ще там тижня-два назад, здається, чи тиждень, там падало, що дитина може загинути. От чітко прям показувало, мені сьогодні кидали це. І там дитина ж сьогодні ж обстріляли машину, дідусь помер, здається, да, мама там в лікарні, дитина ось, ну, коротше.
Машину, да. За дитину борються за життя, так, воно раніше було таке.
Да. Ну, там погано показувало по картам, сподіваюся, що все буде нормально. Ну, тоді, тиждень назад ще.
Угу. Ну, да.
Дивись, щодо Херсону, да, то, що мені показувало. Ми сьогодні дивилися, я ж кажу, я коротко дивилася зону бойових дій, от коротко дивилася, да, але я дивилася общак про все, да.
Угу.
І мені чітко показало, що як не крути, зараз ситуація трішки зміниться, буде нова якась стратегія, щось буде змінено. Україна чітко показала карта колісниці, тобто якийсь рух буде все одно. Вони там кажуть, що зараз нічого немає, але мені здається, що воно трішки йде. А в них показало в окупантів п'ятірка кубків, карта втрати, чітко карта сонця – це південь. Тобто я ж кажу, ці ситуації розганяють про те, що вони хочуть відступати і так далі. Це має місце бути.
Тобто відступають такі, да?
Зараз випала, ну поки ні. Зараз випала, я спитала зараз, четвірка мечів, вони стоять на місці. Але може бути така ситуація про втрату, оцю, да, про відступ, через те, що вони хочуть перейти на якісь інші позиції. Вони не знають, вони не можуть рухатися нікуди, і їм ці позиції, вони якісь невигідні. Навіть по обстрілах. Щось там не те. Тобто, або ми якось так рухаємось, що ми їх просто оточимо, да, в конечному итоге, або ми якось, я не знаю, їм тупо невигідно стояти, я дивилася по картах, їм тупо невигідно стояти на цих місцях. Щось їм там не те. І вони, типу, хочуть кудись там здвинутись, передвинутись. Ти просто питав мене, да, питання, чи завжди так буде по обстрілах і так далі. Щось буде ось змінене в локації в них. От по Херсонщині чітко. Ось сьогодні прям показувало південь чітко.
Угу. А якщо Хмельницький, от без змін буде якось над ними пролітати, якщо ми говоримо про Хмельницький, Хмельницьку область, бо це також дуже популярне питання, багато глядачів звідти дивляться тебе, Марія.
Давай Хмельницький.
Ну, це, я думаю, сама знаєш. От, і вони...
Ну, ти знаєш, показує карту ПВО все одно. Тобто щось буде. Я не кажу зараз про Хмельницький, про область, я общак, опять-таки, да, Хмельницька область і Хмельницький, тобто повністю, да. Ось показую карту ПВО зразу. До речі, знову ж таки, обмеження по світлу. Карта відлюдника. Щось буде з вимкненням світла там. І п'ятірка пентаклів, карта бідності, щось буде вимикатися. Мені почему-то зараз, знаєш, холода прийшли, мені чомусь здається, що буде вже щось ось зі світлом.
Ну, тобто почнуть...
Сьогодні на Осокорках, до речі, не було світла.
На Осокорках не було?
Не було світла, ні. У мене їхала моя подруга додому, не було світла.
Ой, слухай, я як згадаю минулого року цей період середини листопада, ми вже сиділи в темряві. Ну, мається на увазі прям всі.
Да. Да. Не будемо каркати зараз, ні, все у нас добре.
Фу, фу.
<laughs> Ні, да, не треба.
Все.
Ну, зараз Хмельницький, куди може прилетіти? Ну, куди вони? Ну, я ж тобі кажу, карта зірки падає. Тобто тут сильно... Мені здається, тут буде ситуація з ТЕЦ пов'язана ось в Хмельницькому. То що тут то, що дає світ, от чітко падає. Можливо, це навіть область, того, що карта закоханих. Карта закоханих часто показує область. Я вже по війні орієнтуюся, просто по таро, що де показує воно. Ось чітко. Четвірка мечів ось ця, бачиш? До речі, десь має бути ТЕЦ поряд десь з лікарнею з якоюсь чи чимось таким. Ось прямо воно стоїть десь дуже поряд на районі. Думаю, все ж таки до області схиляюся більше. А Хмельницький я вже колись казала, я не забирала своїх слів, того, що мені чітко показувало отель і ось тюрма. Я навіть робила де це потім, я пробила вже, мені вже кидали, я вже себе...
О, про в'язницю, да-да-да.
Да, воно, я вже зрозуміла, де це. Там так отель стоїть, да, і тюрма стоїть зразу. Ось. Ось чітко і така, типу, як вулиця йде, не знаю, центральна чи не центральна, там маф з кавою, тобто чітко ось показували мені. Ось мені завжди показує ось там. Оцей район, да? Я зараз не кажу, що в тюрму прям прилетить, я кажу, що просто цей район ось дуже поряд, да, ось воно все. І чітко область показує зі світлом.
Так, Марія, зрозуміло. І тепер давай завершимо з запитанням від наших глядачів. Десь вони начиталися, десь побачили, що чи може війна закінчитися 19 травня 2024 року? Ого. От прям, знаєш, таке питання в лоб я як побачив. Чого 19 травня, я досі не розумію, з чим це може бути пов'язано. Ну, от така дата.
Ну, дивись, я не вірю в те, що воно закінчиться прям... Я взагалі не вірю, що воно закінчиться, <laughs> якщо чесно, вибачте. Ну, це в мене таке, знаєш, просто людське моє вже. Я вже так втомилася від цього, так як всі. Да, якщо беремо відьомське, то я по картах це не дивлюся, мені треба, я запит буду давати. Я думаю, що це можна буде, щоб з нового року це можна буде робити. Я просто хочу зараз почекати, коли буде 31 грудня. Мені ось потрібна ця ніч 21 січня, для того, щоб новий рік був, да, 24 рік, і я буду запит давати силам, щоб вони показали, коли закінчиться.
Угу.
Щоб якось мені показали, дали натяк, чи показали, щоб я зрозуміла. Розумієш?
Є... Угу. Марія, да.
Тобто у мене така ситуація, навіть ось мої якісь там певні події, да, ось, не знаю, наприклад, вчора там знайомий наснився, сьогодні він написав мені. Там щось мені наснилося вчора, сьогодні воно сталося. Київ обстрілюють, балістика прилетіла, 4 дні пройшло, да? Якщо була б перемога, мені приснилося б вже воно.
Да.
Я в цьому впевнена, ось 100 прям відсотково.
Але сьогодні снилися мертві солдати, мої знайомі. Вже як не крути, тут треба пом'янути їх, щоб до них поїхати. Перемоги ще не було. Але якщо картам вірити зараз, да, я спитала саме про травень, да? Карта шестірка жезлів, карта перемоги, дев'ятка пентаклів, ієрофант і карта справедливості. По картах це можливо прям. Ось прям можливо, да. В травні. Ось бачиш? Але я не орієнтуюся на карти по таких питаннях. Для мене це дуже важливо, я не думаю, що воно.
Я зрозумів. Да. Це як.
Будемо давати запрос, коли буде Новий рік.
Угу. Це як, знаєш, про втрати. Я сьогодні читав, що десь американці розкопали, що втрати ЗСУ становлять 70 тисяч. Це двохсотими, а трьохсотими, тобто пораненими, це там більше 120 тисяч. От такі цифри.
Ну, прикинь, це просто.
Марія, дякую тобі за сьогоднішній прогноз. Дорогі друзі, ви були на YouTube-каналі Myroslav Solonar. З нами була українська відьма Марія Тиха. Будь ласка, підписуйтеся на YouTube-канал Марії, на Instagram, також залишаю контакти, де можете все знайти. Ставте вподобайки нашій розмові, залишайте коментарі. Всім всього доброго, до побачення. Пока-пока.